Обіцяла поділитися цікавою судовою практикою, яку я вивчила наразі. Вона стосується виплати десяти пенсій при призначенні пенсії за віком. Що ж це за виплата така? Особа, яка має право на призначення пенсії за вислугу років, але не скористалася цим правом і продовжила працювати на посадах, які дають право на пенсію за вислугу років, при призначенні пенсії за віком має право на отримання грошової допомоги в розмірі десяти пенсій. Для того, щоб така доплата була можливою, необхідно дотримання певних умов. Зокрема, особа має продовжувати працювати на посадах, які дають право на вислугу років в державних або комунальних закладах до моменту призначення пенсії за віком. Другою умовою призначення пенсії за віком має відбуватися вперше. Якщо особа до цього отримувала інший вид пенсії, то, на жаль, право на отримання цієї допомоги буде втрачено. І наступною умовою є необхідний страховий стаж. Для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок тридцять років на відповідних посадах, що дають право на призначення пенсії за вислугу років. Але якщо у особи наявні підстави, які дають їй право на призначення пенсії за віком раніше досягнення шістдесяти років, тобто призначення пенсії за віком на пільгових умовах із зниженням пенсійного віку, але при цьому всі інші умови дотримані, то чи має вона право на цю виплату? Пенсійний фонд вважає, що немає. Але в судовому порядку було доведено право особи на отримання такої виплати. Суд своїм рішенням встановив, що не має бути підв'язки під вік, а підв'язка є лише під призначення пенсії за віком. Тобто, якщо особа набула право на пенсію за віком, навіть якщо це відбулося до досягнення пенсійного віку на загальних підставах, тобто до досягнення шістдесяти років, особа не має позбавлятися права на отримання цієї доплати. Тобто ключовим є призначення пенсії за віком вперше, а не вік такого досягнення.